Привіт, будуть підлоги по ґрунту, а тут вже завібрований пісок. І тут обов'язково робимо гідроізоляцію, яку випускаємо ще на перев'язку з гідроізоляцією підлог по ґрунту. Раз питання. Друге питання – це частково а, нуль в нас відмітка нуля. А, інверсійні підлоги по ґрунту, тобто утеплювач буде під плитою та під стяжкою відповідно. В нас виникає масив, який буде добре прогріватися і накопичувати тепло теплих підлог, системи теплих підлог, а, і потім віддавати. А тут робимо проходки, тобто зовнішня стіна і примикання, тут у нас пілястра, і а, примикання відповідно до а, стіни зовнішньої. У нас робимо одразу проходки, які пізніше дуже легко дозволяють проводити комунікації, ті, що потрібно. А, м, висота проходки може бути а, вище нуля, от як тут, а може бути в цьому ряді. Це вже визначається безпосередньо з кожним закач-, замовником а, і з урахуванням тих комунікацій, що будуть, і того типу комунікацій, і типу виконання відповідних, відповідних комунікацій. Самі підлоги по ґрунту дозволяють зараз а, не зупинятися на виконанні а, перекриття фундаменту, йти на виконання стін. У нас вже пізня осінь, тобто зараз ми фікс, а, концентруємося на мокрих процесах і виганяємо стіни, потім перекриття та покрівлю. Ми все встигаємо. Відповідно, ек-, а, певна тимчасова економія на, на тому, що не треба інвестувати в підлогу. От, а, ц-, підлогою ми займемося вже наступного року. І знову ж таки тут а, бетонні роботи, от плита, не є проблемою те, що вже ми не можемо замовити бетононасос а, типу слон. Ми можемо замовити стаціонарний бетононасос, який розкладає труби по землі, металеві і потім вже а, такі резинові армовані. І ми через дверні пройоми, через дверні пройоми ми заведемо ті труби. А тут буде облицювальна кладка, дублююча стінка вже виконана, і тут а, нуль буде вище, і отут ми а, тимчасово не робимо а, забутовку цеглою, що потім а, дозволяє зробити теплоефективний вузол в, при монтажі а, дверей.